Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це прогноз подій. І сьогодні до нас у студію завітала головна відьма країни Марія Тиха. Вітаю вас! Віт. Рада вас бачити сьогодні в нашій програмі, і, зокрема, хочемо розібрати такий можна сказати мікс селянку новини, яка зараз дуже важлива. Зокрема, це що стосується і політики, і шоу-бізнесу, і загалом України. Тож почну напевно з найголовнішого, але перед тим як почати, хочу познайомити вас нашими глядачами, і зокрема, можливо, хтось знає з наших глядачів, можливо, хтось ні. Як давно ви займаєтеся магією і картами Таро? років 11, напевно, вже 11. Скажіть, будь ласка, ви саме займаєтеся картами таро? так? Чи я ще бачила, що ви спираєтесь на вісь чисний які вам Ну, вислять? я не таролог, ні. Я в першу чергу відьма екстрасенс, а потім вже таро. Тобто ви підтверджуєте свої прогнози полегшую собі життя. життя, Це важливе уточнення. Тому що треба пояснити для наших глядачів. А тож сьогодні я абсолютно спираюся на ваші бачення і підтверджувати будуть карти Таро. Розпочну, напевно, з найголовнішого. Зараз в мережі, що наші ЗМІ українські, що за кордоні, абсолютно починають знову ж таки повторювати цю тему початку третьої світової війни. І бачимо, що останнім часом, знаєте, це такі невеликі події, які це можна сказати, підтверджують. Вперше Росія атакувала Польщу, і в Вікіпедії з'явився допис про те, що початок Третьої світової, 10 вересня. Ізраїль да, розпочав наземне вторгнення в газу, і знову ж таки почали про це говорити. Чи дійсно зараз можна сказати, фактично розпочалася третя світова війна? Ну я думаю, що вона вже давно йде. Це типу, просто знаєте, ну завжди людям потрібні якісь дати певні. Але я думаю, що ця, ця війна розпочалася ще тоді, коли Росія напала на Україну 14-го року, навіть на 22-го. Тому. Ще раніше. Е, скажіть, будь ласка, чи будемо зараз ми е, бачити нові конфлікти, воєнні конфлікти у світі? І між якими країнами, чи можете ви У По картах треба дивитися? Да. Ну, карти не покажуть вам країни тут, звісно ж. Ну, можна сказати, давайте період візьмемо в найближчим часом. Чи будуть розпочинатися в загалом у світі нові воєнні конфлікти, які, зокрема? Да. Ось падає червовий валет. Тобто це взагалі карта дитини, в даному випадку щось нове нам карти показують. Буде щось нове, типу, шостірка пікова і десятка пікова. Шостірка пікова це про… Это карта дороги. Дальня дорога, дальнейдо. Обичні шестерки другої масті это просто дорога, а шестерка пікова это дальняя дорога. Соответственно, карты показывают, что это будут затяжные какие-то конфликты. Тут падає десятка пікова. Пікова десятка это не туз-пиковый. Если бы сейчас було пол туз піковий, я бы сказала именно про войну. А десятка пиковая, тут показывают конфликты. То есть карты воспринимают это все как военные конфликты. Все равно карты полномасштабно не видят прям вот э, угу. войны, да, потому что угу. на Украину тут пиковый падает. То есть, соответственно, карты разделяют тяжесть. Туза и десятки, вот есть разница. Mm -hmm. ну, тоже плохая карта, но... Right, yeah, и fine. карта непонятки еще, пиковая десятка, это карта непонятки. Вот, допустим, когда она ложится на отношения, я понимаю, что в паре, ну, хуже не придумаешь. То есть, возможно, хуже даже пиковый, лучше даже пикового валет, карта пустоты. Даже лучше может и так, чем пиковая десятка. Или лучше туз, да, разрыв. Но пиковая десятка, это карта непонятки. То есть, непонятно, куда повернет оно все, в какую сторону. А шестерка пиковая, это противозатяжной. То есть, это не закончится завтра, это будет все еще длительно накапливаться и продолжаться, соответственно. Что новое еще возникнет, помимо того, что мы видим сейчас? В ближайшее время, уже шестерка вот выпала, в ближайшее время... Э Ну, туз крестовую вообще обычно я Украину оговариваю крестовой мастью, потому что я крестовая дама. но ну, здесь не про Украину. Может, как бы не оговаривали сейчас ничего. Я думаю, что какая-то еще страна. Э, мне кажется, если крестовый туз падает, это все-таки близка к Украине она. Я думаю, что карты все-таки это про Польшу, наверное, про Литву, про Латвию, те, которая близко вот находится, возле про Европу, короче. То есть карты про это десятка. То есть это не одна страна. Это в совокупности что-то есть. До речі, знаєте, моє наступне питання було да. чи буде е, війна в Європі, про яку зараз так говорять? Якось ну, ви це сказали. Ну я вважаю, що один раз шахет полетів на Польщу, потім там ще полетів шахет, ракета полетить. А вже там щось доказують, що ракета розбомбила будинок. Да. бачили? Угу. Ось тому я думаю, що Польщі потрібно було просто відповісти на це, а вони нічого не зробили. Тому я думаю, що Росія, в принципі, і далі буде стріляти по ним. Тому що не бачать да, реакції ні, можна сказати, ні Польщі, ні країн НАТО. Да. Е, мани... а, ось, а чого я так радісно говорю про це? Тому що я просто е, ну, думаю, що всі бачили, не тільки я, да, коментарі, як взагалі поляки до нас відносяться, що вони зараз робити почали. Тому я проти того, щоб люди там гинули. Мені це не подобається, але мені здається, що. Вони щось почнуть робити тільки тоді, коли вони на собственній власній шкірі вони це все прочухають. Відчувають. Тільки тоді, звісно. Да, ми бачимо, що знову ж таки росіяни не наважилися атакувати Крим НАТО. Це не було вже, за, mm. да, вже не кажу, за 4 роки, за 10 років. Да, і бачимо, як вони ракетами збивають шахеди. Вони готові точно. До за, занепокоєння я маю ще до вас питання. Розглянемо ще інтерв'ю нашого президента України Володимира Зеленського. Він в нещодавньому інтерв'ю з Канюз заявив, що вимагає від Трампа чіткої позиції щодо війни в Україні. Власне, чи Трамп надасть цю чітку позицію? Чи знову ж таки він буде сидіти на двох стільцях і виступати то за Росію, то за Україну? Ну, він там щось десь казав, що, типу, Росія терорист, там нещодавно якісь новини були про це. Ну, я не знаю. Мені здається, що це просто така людина, знаєте. є людина, яка має чітку позицію з самого початку. А є людина, яка е, жопою на два вашим. стільця. Mm -hmm. Це просто така людина. Сам по собі, ось і все. Типу, тут справа не в Україні, не в Росії, а просто він з усіма отак. І по життю, мені здається, також він так поступає. тому... Там, демовигідніше буде. Чітка позиція тупа. Пікова пікова дев'ятка вона говорить вже про те, що ні. Типу, будуть постійно якісь розмови і так далі, але чіткої позиції я не бачу. Дев'ятка пікова падає все одно. Тобто, все одно буде в такому підвішеному стані. Зокрема, президент сказав, що знов ж таки розкритикував вимоги Трампа щодо нових санкцій Росії. Тобто, ми бачимо, що нові санкції на Росію від США ми не бачимо власне, чи буде чи будуть взагалі ці санкції, чи вони потрібні, чи вони завдадуть Росії смертельного удару. Я, чесно скажу, що ці всі санкції, розмови і так далі, ось те, що я казала, пікову валет. тобто, це все пусте. Але все одно, е десятка пікова накриває, тобто десь щось якось пізніше, можливо, по, по шестерці пікове позже, воно все вистрілить. Тобто, поки зараз вони вважають, що санкції особливо на них не впливають, влияють Но позже, от пікова ну, десятка, 7. все, це к чомусь приведе, все одно тобто, будуть якісь хлопоти. Вот какой-то король, вот его хлопоты, крестового валет падает. Какие-то хлопоты, которые приведут у десятки пиковой. Что-то случится, что-то, видимо, в какой-то период времени что-то вот такое, как бы, знаешь, какое-то такое предложение будет от кого-то. Это не обязательно король это может либо чей-то лидер будет, либо чья-то страна, неважно. Ну, я думаю, лидер чей-то все-таки. Угу. То есть будет какое-то предложение, которое сначала покажется пустым для России, а потом, в конечном итоге, оно Россию приведет пиковую карту. Угу. Тобто Кожа. Яке... по але да, пізніше. Угу. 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 Ну так, да, по санкціям що то там буде? О, це так, незначне. А, скажіть, будь ласка, зараз ми бачимо, що, зокрема, Зеленський запропонував. Трампу да, зустрітися, і mm -hmm. ми бачимо, що деякі ЗМІ пишуть, що їхня наступні зустріч відбудеться на наступному тижні, у 20-х числах вересня в Нью-Йорку. Можемо подивитися, чи дійсно вона відбудеться, і загалом як вона пройде? Чи можливо знову будуть публічні конфлікти, чи можливо знову президенти двох країн будуть нормально спілкуватися і навіть про щось домовляться? Ну, пока непонятно касательно встречи, потому что пиковая дама падает. То есть, это карта зла. Опять-таки, почему зло откуда? Восьмерка это карта блогеров, я всегда называю, да, это карта информации карта разговоров. То есть, видимо, все-таки какие-то разговоры очень сильно повлияют на встречу. Пока, как бы видишь, по пиковой даме все злые друг на друга снова. То есть у них какие-то этапы конфликтов там и так далее. На высказывания на какие-то. То ли Трамп на Зеленского, то ли Зеленский на Трампа. Но по сути здесь крестовая масть, вот эти крестовые разговоры. То есть я думаю, что Зеленский там что-то наговорил, что Трамп типа злой. Из-за каких-то хлопотов крестовой, крестовой масти. Снова напоминаю, что если я крестовая дама, крестовая масть, что касается Украины. То есть карты просто так показывают, чтобы мы понимали, да, к кому это относится. Соответственно, пока про встречу здесь вообще не падает подтверждение никакое абсолютно. То mm -hmm. есть нету не выбрана ни даты, ничего. То есть нет ее просто. Это просто так пока, типа, планируют они. Застритись, а ли Да. И, соответственно, встречу смотреть нужно туда, когда она уже хоть какая-то дата есть. Потому что пока карты, типа, не, не видят встречи вообще. Mm -hmm. Тобто, что она в подвешенном ну, ну, да. состоянии. И шестерки даже не выпало, никакой поездки не выпало. То есть семерка пиковая вот падает. Ну, то есть нету шестерки. Mm -hmm. Вот он едет уже, нет, такого нет. Может, и перенесут просто потом куда-то или сдвинут куда-то. Або взагалі в інакшому місці європейці. Ще, зокрема, президент запропонував в Європі спільно виробляти дрони перехоплювачі да, після ситуації з Польщею проти Росії. Чи дійсно буде це виробництво, як ви бачите, чи це просто знов ж таки просто розмови бачите? Mm, ну, смотри, я вважаю, що. Так, да, от предложение было, на какое-то длительное сотрудничество. Хорошее предложение. Девятка Бубновая накрывает. Офигенное предложение. Но, походу, поляки не понимают этого, наверное. Я считаю, что, скорее всего, нам откажут в совместном производстве. Но накрывает девятка Крестовая. Возможно, нам даже и лучше будет так. Потому что вся крестовая масть это наша, я еще раз говорила. И, скорее всего, карты намекают на то, что у нас собственное производство будет. Классно. Да, и слава богам, что мы будем делать все сами и не будем никому подвязаны абсолютно. Типа, даже если нам откажут, нам откажут, скорее всего, то успехово вниз. Если вверх, это резкие перемены. Если вниз он идет острием, это значит резкий, грубый какой-то отказ, типа нет. Мы все равно остаемся при своей девятке, при своих интересах, карты говорят, да. И, скорее всего, у нас будет собственное производство, и мы в десятке бубновой останемся. Но опять-таки через какие-то конфликты. Видишь, семерка пикова, это вообще карта слезы, и так далее. То есть, ну, и тут карты вообще намекают на то, что мы говорим, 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 пустые разговоры, нас никто не слышит абсолютно. Наши предложения, какие-то там просьбы, что-то еще никто нас не слышит, но в конечном итоге все равно. Десятка бубновая, когда падает, это, в принципе, карта защита высших сил. То есть, если накрывает десятка бубновая, я знаю, что я под защитой нахожусь. И десятка Бубнова говорит типа о том, что как бы ни сложилось, пиковый там туз, не пиковый туз, все равно Украину высшие силы любят. И рано или поздно мы все равно останемся при своих интересах. Да, то есть для нас тут вот отказа это неплохо. Хотя сегодня кажется, что плохо, типа, но нет. А вы в перспективе? Конечно, да, да, да. да. Угу. Зокрема, на початку нашого випуску я сказала, що ми сьогодні розглянемо не лише теми да, да політичні, да. лише у бізнесу. Зараз що в українських медіа, що в іноземних і в пропагандистських, теж зокрема грає гуляє інтерв'ю власне Пугачови. Mm -hmm. Дуже багато користувачів. Прослухавши це інтерв'ю, його зокрема теж дивилися. Мають дві думки: перше, mm -hmm. що Алла Борисівна прощається зі своїми глядачами, mm -hmm. так, тобто вона так і показалось мені теж, кстати, да. А дехто заявляє те, що Примадонна готується повернутися до Росії. Ні. Давайте розглянемо зараз загалом з якою метою вона вперше за десять років записала це інтерв'ю і, власне, можна сказати, розсекретила в пів свого життя. Ну, я покажуть. як некроман скажу, чисто по відчуттям від неї дійсно мені взагалі по ощущениям, типу, від неї, йде то, що чоловік дуже часто і довго задумується о смерті, тобто вона вже готується від неї, це прям фаніт. Это видно. Вот. Я вообще, в принципе, как личность уважаю ее. И я считаю, что как раз таки... Вот я склоняюсь к первому варианту. А нашим людям только что похейтить бы об кого-то, и все. Они больше ничего не умеют делать. Только хейтить. Поэтому я не считаю то, что она там планирует куда-то. Ну, как, как можно вообще даже вот логику включаем? Как может человек 80 лет планировать снова вернуться на сцену? Но она еле уже по ней видно, что она уже понимает, что она уже доходит, знаете, как говорится. Дай Бог ей, конечно, долгой жизни, да. То есть, как бы я буду рада, если она будет долго жить и вечно будет жить. Но она человек адекватный, абсолютно разумный. Она понимает, что у нее уже на увидание все идет. Вот и все. И она просто решила, мне кажется, записать такое вот последнее свое интервью. Прощай. Большое. Ну, типа, угу. да, да. Давай посмотрим по картам, конечно, mm -hmm. но я в этом уверена, я прям чувствую, я не знаю. Mm -hmm. Я неправильно вопрос сформулировала сейчас. Что спросить, для чего она, типа, дала или... Да, для чего она записала интервью и, власное, с какой тоже? Блин, ну захотелось ей поговорить. Тут карты показывают, что захотелось человеку записать, поговорить. Почему нет? Сейчас. Возможно, объясниться за что-то, вот за какой-то вот негатив, который вокруг нее, да, сейчас по девятке пиковой. Тут карты показывают, мы сейчас не говорим про смерть, да про ее, мы говорим о том, что она просто хотела, вот карта мира падает, баланс, то есть вот э, башня, опять-таки это хэд, негатив, который на нее полился, тут тоже девятка пиковая, вот как по картам падает, и она хотела просто объясниться и как-то это выровнять, сбалансировать, да вот свой ответ дать, наконец-то за столько времени, вот, за три года войны дать свой ответ, почему, собственно говоря, она придерживается какой-то позиции, почему вот так вот, а не по-другому, вот и все. Вот так. Вот. Чи можемо ми розглянути її стан здоров'я зараз, тому що знову ж таки дуже багато в ЗМІ з'являлися різних закидів. В інтерв'ю ми бачили абсолютно в хорошому настрої, в хорошому стані власне співачку. Чи має вона зараз проблеми зі здоров'ям? ну це логічно, звісно, і скільки років. живуть. Ну, знаєте, прям проблеми, які який... загалом як зараз вона себе почуває, само стан її здоров'я. или она его приховать. Ну, и действительно какое-то такое состояние, вот четверка кубков и восьмерка кубков, она говорит про у нее депрессивное состояние довольно-таки. Я думаю, что все-таки это связано с ее старением. И еще раз говорю, да, то есть это связано с тем, что она понимает, что она уже потихонечку, ну, увядает. Это нормально. Абсолютно. Я говорю, дай бог ей здоровья, просто, ну... То, что вот я чувствую, да, от интервью, мне оно вызвало какую-то депрессию легкую. Вот честно. А такое состояние у меня обычно после того, когда я чувствую, что человек очень часто думает о смерти и сталкивается с ней. То есть она вот прям, я уверена, что она, что-то есть в ней в плане, вот, не знаю, способностей. Может, сны тоже яснятся, что-то такое. То есть она сталкивается как-то с этим. У нее очень такая энергия просто схожа. Я думаю, тоже такая, будет на старости лет. Вот, поэтому я уверена, да. По здоровью, ну вот, тройка мечей, это про сосуды. Это первое очередное. Либо сердце, либо сосуды, да. Тройка мечей, да, то есть нам не показала здесь, что, ну, я думаю, это сердечные какие-то моменты больше, сердечные моменты, вот и карта дьявола, да, действительно есть вот какая-то хроника, скажем так, которая... Сейчас объясню, постараюсь объяснить. Короче, у нее... Это когда идет сильно большой какой-то перегруз от физического тела. І, да? в частності, нам на серце намек ідет. То есть, как-то є вот, какие-то моменти з этим связаны. И я считаю, что ее уход, когда-то, пускай там, через 100 лет, будет, не важно. Еще раз говорю, мы не желаем ничего абсолютно плохого, будет связан именно с вот этим. Угу. Ви зараз сказали, что да. в неї є, є можливості, да, якісь певні. Здібності. Да, я думаю, да. Вона в інтерв'ю заявила, не знаю, чего помітили чи ні, що я не В 2027 сьогодні рік угу. uh, треба запам'ятати. Так і сказала, Чому вона так сказали, Що має статися в 2027 році? Ну не знаю. ми вчора просто я ж говорила, що я ніколи не буду дивитися окончание війни, давать безтолкові предсказання, які то вот этих там экстрасенсы некоторые дают. Потому что я считаю, що если я ведьма и экстрасенс, я должна в першу чергу опираться на сни, на вещи і на відчуття на свої, на видіння. Мені не показували нічого ничего поведения. Вот. Мне показывают в ближайшее время там обстрелы, прилет и все остальное. А по окончанию войны я ничего не видела. Это вообще удивление для меня было, почему я до сих пор не вижу ничего. И мы вчера решили просто в игровом формате в каком-то посмотреть. Я задавала вопросы игральным картам. говорю, короче, давайте показывайте. Сейчас, говорю, 25-й год, покажите мне, в 20 каком говорю, закончится война. Ну, давайте не закончится война, я не говорю про перемогу, там, какую-то мнимую и так далее. Я говорю про. ну, не знаю, как вы воспринимаете, пауза, окончание, как хотите. И показалось, семерку показала, семерка выпала. Мне же комментарии писать, давай, типа, там, в эфире, типа, что Пугачева тоже говорила. И, типа Я говорю, я не досмотрела до конца интервью, я не знаю, я там смотрела 20 минут буквально. Короче, и потом э, говорю, ладно, давайте проверим по-другому. Типа, мне сейчас, говорю, 29 лет. Сколько мне будет лет, говорю, когда закончится, вой... когда будет пауза, да, какая-то, там, закончится война. 32 Поняла? То есть я Водолей, у меня в январе день рождения, соответственно, типа, мне будет 31, неполных 32. Окей, угу. давай так скажем. Да? То есть карты могут там какие-то оплошности угу. давать немножечко, они могут. Э -э плюс, я говорю, спрашиваю: говорю, хорошо, а покажите, я говорю, ну давайте допустим, типа, они демократы все, там, да, вот эти бюрократы, точнее, да, они там ли бумажки подписывать любят. Я понимаю, что будет какой-то договор подписан точно, естественно. До этого договора, еще там срать и срать, образно говоря. Покажите, говорю, вот, может, какая-то пауза будет перед этим всем все-таки, да? Мы спрашиваем, показывают шестерку, типа, не знаю. Ну, как-то так все прям все. четенько показала. Ну, посмотрим, надеюсь. Ну, это такой, опять-таки, был игровой формат, потому что я, еще раз говорю, не дам никогда предсказания до тех пор, пока не увижу его видение. Осни. Конечно. Ну, или через сон, или просто мне скажет кто-то что-то. Вам часто сняться віші сни, які власне програються буквально найближчим часом? Так, да, да. особливо з прильотами зв'язаними. Але я в основному зараз більше люблю, коли мені мертві говорять. Так мені легше, тому що я хочу нормально поспати, хочу нормально сіл набратися. Я просипаюсь, у мене прильоти. Я засипаю у мене прильоти. Я вже просто не можу фізично. Так розумію, це важко. Але загалом, найбільше ми говорили на початку, що ви найбільше спираєтесь саме на сни. Ну, да, ну екстрасенсорне, якісь відчуття свої, не на карти. Нет. Який е, був останній сон, е, про який ви маєте попередити зараз українців? Де да, вже збулось, в принципі, ми тоді... ми чітко дати присказом обстрілів. Вот. І по Дніпру програла, що нам падало, от якраз полетіла балістика в День міста. І по датам обстрілів. там вот давали как раз, шово, скоро вот обстрел, там вот сегодня, там, короче, я же по Киеву смотрела, говорю, короче, 14 -го числа по Киеву обстрела не будет, можете спать спокойно. Мои же все спать пошли, как подписчики, как всегда. Говорю, будет 16-17, -го, -го. не знаю, 16 число фигурирует, говорю, и все. 16-го вчера обстреляли Запорожье, насколько я помню, Харьков сегодня обстреляли, сегодня 17 -е. днем, Шахет да, прилетел вроде. 16-го там Киевскую область что-то обстреливали, но Не знаю, надеюсь, сегодня он не проиграется сон на 16-е, 17-е. А что, 18-й? Переход. Вот этот, угу. вот, ну, шахетный обстрел, ну как обычно вот обстрел, шахедный. Я просто думаю, почему. Может, не проиграется, дай боги. Потому что там вроде военные польские приезжают завтра, 18 -е число. Но он польских военных не будет чидить, я думаю, сильно. Зокрема, так, будемо, не ну, так, да, якби на щастя, щоб не програв не програв Так, звісно, дай Богі, да. я хочу подякувати вам за ваші передбачення, за те, що прийшли сьогодні на нас у студію. І, зокрема, звернутися до наших глядачів. І зокрема, що ви написали в коментарях, якщо у вас є якісь питання до нашої експертки, напишіть у коментарях. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках. До вам.